Виконуємо номер сім крапка двадцять три із підручника Алгебра вісім та номер дванадцять крапка двадцять три з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доведіть, що для всіх допустимих значень змінних значення виразу від значення змінних не залежить. Приступаємо до виконання. Працюємо з нашим виразом. Працюємо з виразом в дужках. Дію ділення перед дужками переписали. Розкладаємо многочлени на множники. Знаменнику першого дробу ми нічого не міняємо, в чисельнику виносимо спільний множник нуль цілих п'ять десятих за дужки. Розкладаємо різницю кубів у знаменнику другого дробу і виносимо нуль цілих п'ять десятих за дужки. Отже, працюємо нуль цілих п'ять десятих, два ділимо на нуль цілих п'ять десятих, це двадцять на п'ять буде чотири а. І відняти b. Знаменник переписали. Чисельник другого дробу переписали, знаменник розкладаємо на множники. У нас різниця кубів шістдесят чотири, це у нас чотири у кубі. Тому маємо чотири а відняти b, різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. шістнадцять а квадрат додати чотири а б і додати b квадрат. І в знаменнику другого дробу виносимо спільний множник нуль цілих п'ять десятих за дужки. В дужках буде двадцять знов на п'ять, чотири і відняти b. Так, і я ще помітила, що тут у знаменнику також нам необхідно з ним попрацювати. Попрацюємо отут чотири винесемо за дужки. чотири а відняти b, нуль цілих п'ять десятих, переписали.
І винесемо чотири спільний множник за дужки. Напишемо перед дробами. шістнадцять ділимо на чотири, це буде чотири. чотири а б на чотири це буде а б. І один на чотири це десять на чотири, нуль цілих двадцять п'ять сотих, двадцять п'ять сотих b в квадраті. І додати переписали. Як бачимо, тепер у нас найпростішим спільним знаменником ми двадцять чотири і чотири ще скорочено на чотири, буде добуток різниці чотири а і b. І тут поділимо десять на п'ять, це буде два. На суму на тричлен чотири а квадрат додати а б, додати нуль цілих двадцять п'ять сотих b в квадраті. Ділення переписали. Тепер нові знаменники. чотири а відняти b на тричлен. Додати ще один чотири а відняти b на тричлен і іще один чотири а відняти b на тричлен. Тепер додаткові множники. Знаменник був, знаменник став. Множимо на різницю чотири а і b. Маємо в чисельнику нуль цілих п'ять десятих помножити на різницю чотири а і b у квадраті. Був знаменник, став знаменник. Множимо на один. Це буде шість а б. І був знаменник, став знаменник, множимо на тричлен. чотири а квадрат додати а б, додати нуль цілих двадцять п'ять сотих b в квадраті. Множимо вже на два, бо ми поділили десять на п'ять, це два. Маємо на два зразу множу, це буде вісім а квадрат, додати два а б, додати нуль цілих п'ять десятих b в квадраті. Тепер наші дроби мають однакові знаменники. Уже можемо виконувати додавання.
Дію ділення переписали. Переписали знаменник. Це двадцять п'ять сотих b квадрат. І тепер наші чисельники додаємо. нуль цілих п'ять десятих записали, помножити і підносимо різницю до квадрата. Це буде шістнадцять а в квадраті, відняти вісім а б, додати b квадрат. Додаємо шість а б, додаємо вісім а квадрат. Так, стоп, дужечку закрию. Ось. вісім а квадрат, два а б і нуль цілих п'ять десятих b в квадраті. І іще раз помножу нуль цілих п'ять десятих. нуль цілих п'ять десятих на шістнадцять – це вісім а квадрат, відняти чотири а б, додати нуль цілих п'ять десятих b квадрат. Додати шість а б, додати вісім а квадрат, додати два а б, додати нуль цілих п'ять десятих b квадрат. І знаменник переписали. І тепер зводимо подібні доданки. У нас вісім а квадрат і вісім а квадрат. Це буде шістнадцять а в квадраті. Далі мінус чотири а б плюс шість а б. Це буде два а б і плюс два а б чотири а б. нуль цілих п'ять десятих b квадрат і нуль цілих п'ять десятих b квадрат. Це буде b квадрат. І в знаменнику переписали. Тепер в чисельнику винесемо спільний множник чотири за дужки. Дію ділення перепишемо.
В дужках буде чотири а квадрат додати а б і додати один на чотири нуль цілих двадцять п'ять сотих b в квадраті. І знаменник переписали. І тепер, як бачимо, можемо скоротити на тричлен. І тепер виконуємо дію ділення. Ділене переписали і множимо на дріб, обернений до дільника. І в знаменнику чотири. І тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо на різницю і вісім і чотири скорочуємо на чотири. Отримаємо дві цілих. Номер сім крапка двадцять три із підручника Алгебра вісім та номер дев'ятнадцять крапка двадцять три з підручника Математика вісім виконано.